Друзі, в цьому відео я хочу показати, як самостійно можна робити замовлення, переходячи по моєму посиланню в онлайн-каталог. В моїй шапці профілю на сторінці ви бачите посилання. Да? Ось тут натискаємо його після «Обирай онлайн». І обираємо тут, як можна і створити собі кабінет клієнта, якщо ви хочете поки що тільки зареєструватися, а також можна вже одразу перейти в онлайн-каталог. Ми до нього переходимо, вам відкривається поточний каталог. І також, обираючи будь-які продукти, ви можете собі самостійно створити сам кабінет. Дивіться, наприклад, ви обрали ось ці продукти. Да? Тобто зараз що в наявності, да? Ви обрали певні продукти, ви закінчили. Далі ви натискаєте зверху кошик, натискаєте «Перейти до кошика», і вже тут ви можете далі оформлювати замовлення. Для того, щоб продовжити оформлювати замовлення, вам потрібно створити кабінет. Ви натискаєте «Зареєструватися», і після цього ви заходите, вам тут розповідається, ви на перше замовлення отримаєте 15% знижки, безкоштовна доставка за замовлення від 1300 гривень зараз. І зараз ви нижче просуваєтеся, що вам треба тут написати: ім'я по батькові, прізвище ваше, номер телефона і електронна пошта. Також ви вказуєте пароль, який хотіли би, щоб був в вашому кабінеті учасника клієнта. Це запрошення буде від мене особисто, ви натискаєте галочку «Я згоден», і все. Якщо молодше, ніж 18, то, звичайно, не можна, ви вказуєте. Так, ні, зараз хвилиночку. Звичайно, якщо вам вже є 18, вам спокійно все це відкриється. Далі ви тут натискаєте «Продовжити», у вас створюється кабінет, і після цього ви повертаєтеся назад в кошик, і ви вже зможете оформлювати далі своє замовлення, вказуючи пошту свою.